Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, вітаємо вас з Різдвом Господнім. Запрошуємо до нашої парафії в Бровари, до ордену Паулінів, до парафії Матері Божої Неустанної допомоги на святкування урочистості Божого народження. Запрошуємо сьогодні вночі о 12:00 на святу літургію, а завтра в неділю, 25 грудня, запрошуємо о 11:30 і вечором о 17:00. Нехай добрий Бог щедро вам благословить, дитятко Боже має вас в своїй опіці. І теж заохочуємо гарно святкувати сьогодні святий вечір з родиною, з ближніми, з рідними, друзями, приятелями, а також чекаємо на ваше запрошення на візит душпастерський, на колядування у ваших домівках, щоб вам не забракло благословення Божого, молитви в вашому домі разом зі священником і колядниками. Нехай добрий Бог щедро вас благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився, славімо Його!